Всім привіт! З вами Art One і це новий випуск еф ка Довбиків на їхньому шляху до величі. В минулому епізоді ви побачили підсилення еф ка Довбиків та старт їхньої першої вікенд-ліги. А уже сьогодні ви побачите, чим завершилася ця сама вікенд-ліга та які нагороди очікували на еф ка Довбиків. Приємного перегляду! Фух, так от, значить, ми вісім шість ідемо на Довбиках. Треба Вівер дати контракт і треба добирати... Скільки? Мінімум одинадцять треба добирати. Це наша програма мінімум. Наш суперник якийсь поляк, щось там, Шиві Колана, не знаю, що таке. Вандерсар, Бісек, Хаверс, Родрі, Вінісіус, Бензема. Жорстко, жорстко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну як так легко тому Alisson забиваються голи? Ну чому так просто? Четвірочкою на скілах. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну кафу, ну кафу, ну куди ти, куди ти біжиш? Чого ви не добігаєте, тіпи, добіжіть за ними, за тим Діасом. Nkunku віддає на зайку, зайка, тікай, тікай, тікай від топсоби, давай, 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 давай. І ближка. Ну ти як ти не попадаєш? Зеленим та фінішингом, ти таке забивала весь час. Бачу Лізаразю. Кутре? Танга, але <laughs> відскок на Nkunku і це два один, добре. Добренько, наступний суперник. Fighters ес сі сі. Ні, сі ес ес. Чех на воротах, п'ять захисників, Снайдер, Канте, Беллінгем. Боже, що ж у вас всі такі команди круті? Сука. один нуль! Nkunku, пробиваємо цей захист п'ятьма захисниками, добре. Помилка, помилка від нього. Треба користатися, треба користатися, Циганков. І, бля, та як Чех то тащить? А де всі? Де всі? Де всі? Де всі? Де всі?
Захворіли.
А ти?
Амізон.
Амізон?
Амізон.
І віддати, віддати туди, на Осебіо, добре. Добре, на Осебіо віддали.
Прикладена. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добре, виходимо ще одну контратаку, Вівер. два нуль! два нуль, туди його. Хорош, Габрі Вейга. І три нуль, три нуль, три нуль. І давайте проти п'яти захисників гріді зробимо. Ху-ху. Не бачу, не бачу п'ять захисників. Де п'ять захисників? Де п'ять захисників? Я їх не бачу. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала і виявляється, що сімдесят відсотків людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться. Будь ласка. Дякую. Наступний наш суперник Вікенд Лізі для ФК Довбиків це Капілос. Капілос, Капілос, що тут в тебе? О, Кобель, звичайно, на воротах. Жоао Феліш, Санчо, Салах. Ну, така середненька команда. Переводимо отак от на Ліза, Лізарозю. І Вітя Циганков один нуль! один нуль Вітя Циганков! Хорош. Я думав, не заб'є тут. Тут такий досить важкий був кут, важкий удар. Так, давайте будуємо гольову атаку. Циганков на Лізарозю. Лізарозю. Лізарозю на Зайку. Зайка на Футре. І Футре два нуль.
My own worst enemy. There's no risk if you don't try
Добре. Ой, ой, не туди, не туди вкинув, але добре. Nkunku виборює м'ячик, молодчинка.
better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
І Макалістер три нуль.
Better change my mindset, meditate.
Все, до побачення, суперник три нуль.
It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Добре.
Think I could change my mind, maybe
І лише одна перемога відділяє ФК Довбики від перших, від одинадцяти перемог у перших їхніх вікенд лізі. І граємо ми проти Котовського, якийсь українець. Це в нього командочка, звичайно. І Дрогба, і Хем, і Райс, і Саліба, все, що хочеш.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing
Давай, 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 зайка!
with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Червоним таймфінішингом!
Well, I just wanna be happy.
Хорош! Якби був зелений таймфінішинг, то не було би гола.
How to get there?
Nkunku така закидушечка на Лукаса Васкеса не проходить, на жаль.
Some of us need purpose to overcome.
Буде Роландіньо запускати, буде Роландіньо запускати. Тут ще й Дрогба біжить, блін, що робити, що робити, що робити, що робити?
Show you what you want.
Що робити, що робити? Забиває він за Роландіньо.
Та блін. І на зайку, і на зайку, і на зайка! два один! Хорош, зайка. Ні, ну ох. Тоді я просто заб'ю за футре. три один, добре. Цей футре якийсь такий дивний чувак, деко-, деколи з очевидних позицій не може забити. А, а тут в такій, ну, насправді неоднозначній, дуже важкій позиції забиває. Ну і тут Дрогба просто, блядь, протаранив весь мій захист нахуй. Ніби його і не було. Просто взяв на таран. І все. І каже, я Дрогба, мені похуй, я буду бігти, ви мене не зупините. Ой, блін, ну все, Дрогба біжить, Дрогба біжить, і що робити? Що робити, коли на тебе біжить Дрогба? Просто що робити, коли на тебе біжить їбаний Дрогба? Ой. Ну, є, протикнули, протикнули м'ячик. І на Вінісіуса проходить пас і... Боже, як важко, але забиваємо, як важко. Він... Вінісіуса перший дотик просто на півполя, це жесть. І бачу Еусебіо, і бачу Еусебіо. І Еусебіо п'ять три добиваємо суперника. Але моло-, Еусебіо, ти цар просто. Просто цар, просто король Еусебіо. Все, віддав я дві перемоги суперникам і є п'ятий ранг, п'ятий ранг і два піка в Бундесліги tots ми будемо мати, і ще якісь пакетики. І відкриваємо перший наш червоний пік. Він же відкрився, оп-оп. Ага, ну перший кобель, зрозуміленько, перший кобель, добре. Далі у нас хто? дев'яносто фізика, дев'яносто перший defending. Ну, це якийсь ЦЗшник, напевно, вісімдесят восьмий pace. До речі, це не Тапсоба, це може хтось... А, це Антон, ясно. І третій у нас вісімдесят фізика, о, дев'яносто дріблінг, дев'яносто дев'ятий pace. А, це, напевно, Адеємі, це Адеємі. М-м- М-м-м. І вибір складний, навіть не знаю, кого взяти, якщо чесно. Ніхто не є супертопом і всі, в принципі, залітають в склад. Ні, досить, досить брати карточки в атаку. Давайте візьмемо Антона. Я думаю, нам Антон пригодиться більше. І другий пік, надіюсь, він буде трохи кращий, ніж цей, бо цей мені не сподобався. Дивимося, перша... О, вісімдесят восьма фізика, дев'яносто сім стаміна.
Ой, це хтось, це хтось класний, дев'яносто... Бляха-муха, це хто? Це Коман? Це Сімонс! Сімонс — це перемога, це для цього аккаунту, це взагалі, муа, це супер топчик. Це залізобетонна основа. Далі в нас вісімдесят сім фізика. Е, це що? Оце Тапсоба. Та, це Тапсоба. І третій, третій у нас з дев'яноста... Це що, знову е, Адеємі? Так, знову Адеємі. Е, ну, окей. Окей, в принципі, Сімонс. В принципі, в принципі, Сімонс — це наша, виходить, тепер найдорожча карточка на цьому аккаунті, тому, тому, в принципі, я задоволений. Це хороше підсилення для довбиків. І швидесенько по складу, вони десь заховалися, не хочу, щоб ви дивилися на, <laughs> на те, як я про них розказую, тільки е, nkunku, Путре і Бачахо, і alisson, хоче, щоб я про них розказував. Давайте почнемо якраз з alisson. Е, я його дуже сильно гавню останнім часом, але насправді він декілька матчів дуже гарно відіграв, робив класні сейви. Тому все ще дуже спорна карточка. З одного боку він деколи видає просто феноменальні матчі, а з іншого боку, ну він просто кусок гамна, який нічого не відбиває. Тому, ну, чех all day, типа, кожного дня чех краще, ніж alisson, але, в принципі, грати можна, деколи щось тащить. Лукас Васкес, я щасливий, що я його зібрав, тому що це моя найсильніша карточка в захисті була, я через нього в атаку трохи виходив, допомагав мені виходити. Коротше, сильна карточка, я думаю, ви і так знаєте, він вже, напевно, в кожному складі той Лукас Васкес є. Бобі Мур, кусок говна вообще. Ну, ні, ладно, насправді він щось там забирав м'ячики, так само, як і Тапсоба, обоє щось відбирають. Але, ну, будемо відверті, сімдесят четвертий pace, це пиздець. Це жахливо. Ну, дев'яносто дев'ятий дріблінг — це прикольно, але я ним не користаюся ніколи, тому... Е- важка, ну, дуже важко було цим центром захисту грати, але окей, хай будуть. Відіграли, в принципі, більш-менш достойно. Замість Бачі у нас грав Лізаразю. Е, три асистика має, карточка, ну, така чисто затичка орендована. Довго я ним не буду грати, та сама Бача не набагато гірша, ніж Лізаразю. Е, що був, що не був, нічого не можу про нього сказати. Е, Циганко, о, Циганков сподобався. Трошечки він якийсь трошки, ніби в нього дев'яносто другий дріблінг, а такий ніби дерев'яненький відчувається. Це, напевно, через вісімдесят другий баланс. Але нормально, нормально. Щось, щось бігає, щось забиває, щось асистує досить багато. В цілому досить прикольна карточка. Е, Макалістер коня, взагалі його таке враження, що нема на полі. Е, ще дев'ять голів, десять асистів. Звідки?
З Макгін два голи, дванадцять асистів, теж то саме, що Макалістер. Що є, що нема. Ви можете на будь-якого іншого центрального півзахисника їх двох міняти, нічого не відчуєте від різниці. Nkunku я очікував більше. десять голів, вісім асистів за двадцять матчів Вікенд Ліги, ну рахуйте за вісімнадцять. За вісімнадцять матчів, тобто в кожному матчі він або забивав, або асистував. Типу норм, але якісь, не знаю, щось стрілки взагалі в мене не летять. Не дуже він мені сподобався. Е, шоу, блін, зайка, умнічка, молодець, на ній вся команда тримається. тридцять дев'ять голів, сімнадцять асистів. Люта дівчинка. Е, я ще навіть про чіпшоти її забув, взагалі їх не використовую, але вона і так забиває. Просто, просто удар, гол. Удар, гол вона дівчинка така. Е, і Футра, дуже дивний чувак, як я вже сказав, тринадцять голів, дванадцять асистів, але по відчуттях таке гамно просто взагалі. Дуже важко ним грати, але, але щось трохи забиває. І тепер продаваємо паки за вікенд лігу. Перший продаваємий пакетик дванадцять рарних золотих гравців. Е, вісімдесят четвертий, здається, Алекс Реміро рейтинг. Коня. Ultimate Pack, тридцять золотих рарних гравців і без Тоца. Іспанія, центральний захисник. Ляпорт, навіть не walkout. Бля, які, які галімі оці Ultimate паки. І пакетик вісімдесят п'ять ікс два. І теж без Тоца. Аргентина, страйкер Лаутаро Мартінес. Уху. І в один walkout. Таке, таке. Ж, насправді очікував більшого. Ой, Тео Ернандес. Not bad. Насправді очікував більшого від цих пакетиків продаваємих, але, але і так непогано, непогано нам нападало. Е, задоволений, що Сімонс випав. Ну, Антон. Коня. <laughs> Ну, Сімонс норм. Сімонс хай буде. В принципі, за одинадцять перемог Сімонса залутати це непогано. Да, звичайно, не такий шалений дроп, як на основі, хто не бачив посилання тут, але теж нормально. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Довбики зробили одинадцять перемог в своїй першій же ж вікенд лізі, залутали Сімонса в команду. Пишіть в коментарях, що вам випало за цю вікенд лігу з Бундесліги, Кітоце. Може, вам Кріштіану Рональду комусь випав? Є такі люди взагалі. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і чекайте на наступне відео. Також, якщо ви ще не знаєте, то в мене є Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів і спілкуюся з вами, глядачами, декілька разів на тиждень, і телеграм-канал, там де всякі анонси, чатик, новини і так далі. Тому приєднуйтесь, доєднуйтесь, посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна! Пока!
Won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.